Зустріти відкриття храму зібралось чимало людей. Церква, спорудження якої очікували дубенчани, нині вітає кожного, хто прийшов із вірою та добром. Храм Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви став святом, подарований для мешканців та гостей міста. Значну допомогу спорудження храму надала родина Кметів.
Частина родини тут проживає, це батько і мати, сестра і чоловік. І це така пожертва родинна. Давно була задумка це зробити, і бачите, за 3 роки сталося, що він побудований. Головне, що є тут парафіян багато, котрі ходять, і я бачив, коли вони ходять на недільну відправу у звичайну кімнатку, зрозуміло, що цей храм потрібний, є тут кому молитися, тому в Дубно, я думаю, це стало прикрасою. І ще одна громада церковна абсолютно не зайва.
У храмі молитись можуть 150 вірян, стільки людей вміщає церква. Будівництво здійснювали майстри із Богородчан, там і проводилась підготовка, створювались необхідні дошки, накриття, куполи храму, у Дубні їх збирали. Спільними зусиллями церква була збудована без оздоб за 3 місяці. Церкву будували на прохання Миколи Кметя, який звернувся до майстрів. Умільці сприяли у побудові храму поруч із Українським католицьким університетом у Львові. Церкви у Львові та Дубні могли бути подібними, проте, зважаючи на будівництво храмів на Волині, споруди є неповторними у виконанні.
Нами розроблений генплан цієї ділянки, який включає будівництво ще дзвіниці на північніше біля входу. Територія обнесена має бути таким дерев'яним парканчиком, щоб створити такий акуратний ансамбль. Буде будуватися плебанія, тобто місце, де буде проживати священник, де будуть проходити якісь катехитичні навчання, класи. Ось, і на початку цього скверику, цієї ділянки, там ще є пам'ятник Голодомору. От, і це все включається в один комплекс. Ну, але роботи дуже багато, і це потребує трохи часу. Основна споруда зведена.
Священики благословили храм і людей, які приходитимуть у нього.
В Дубно і ще більше як 200 років тому греко-католицька церква існувала, але через певні історичні трудні обставини практично вона тут більше як 170 років не мала можливості розвиватися. І сьогодні, знову ж таки, ми бачимо відновлення греко-католицького храму тут у Дубно. Я надіюся, що він буде довго служити для усіх тих людей, які бажають прийти до Божого храму і знайти тут духовний спокій, просити в Бога про різні ласки, які наші потреби маємо в житті, і що людина буде приходити, яка бажає бути з Богом.
Приєднуємось до привітань усіх вірян, які знайдуть у храмі радість та добро.